Друзі, всім привіт! І сьогодні ми розпочинаємо з вами проходження гри симулятор перекупа або Car for Sale. Так, що ми бачимо? Нас зустрічає наш офіс.
Welcome to Car Simulator for Sale twenty twenty-three.
І нам потрібно прибрати сміття перед офісом. Ну що ж, погнали. Так, ось так от підходимо, натискаємо і збираємо все сміття. Є газетка, піддони. Так, тринадцять зібрано. Підлога повністю очищена. Так, що ще є? А, ось тут у нас на вікні знаходяться дошки. Їх також знімаємо. Все. Так, офіс повинен бути відкритий для прибуття клієнтів. Ви можете відкривати та закривати офіс за допомогою дверей. Заходимо. Відкриваємо комп'ютер і нам потрібно відредагувати назву. Так. Як же ж ми назвемось? Давайте назвемо перекуп. Якщо ви знаєте, як, що це означає українською, можливо, є якийсь цікавий перегляд, то напишіть в коментарі. Буде цікаво. Все. Це ми завершили. Тепер нам потрібно поїхати в околиці, щоб купити автомобіль. Що ж, поїхали шукати якийсь цікавий варіант. Так, що ми маємо? Потрібно піти на зупинку громадського транспорту. Що ж, погнали. Є. Так, на вибір нам дається сусідство, це на районі пошукати, автомобільний ринок, розкішні автомобілі, кафе, караван та аукціон. Що ж, поїхали на мікрорайон, подивимося, що у нас є. Які автомобілі нам пропонуються. Так, це що у нас якась ржава Audi. двадцять вісім тисяч. В нас таких грошей немає. Йдемо далі. Так, це у нас що, Toyota, здається. двадцять тисяч також немає такої суми. Ходімо далі. Е, так, це що у нас? Nissan Qashqai. Ціна дев'ять тисяч. Ну, можливо. А, чекайте, дев'ять дев'ятсот. Ну, ще раз хочу запитати. А, ціна не зміниться. Гаразд, ходімо. Так, це у нас щось стареньке. сім тисяч. Ну, за таку ціну дорого.
Так, це у нас що, гольфик? А, Volkswagen Polo. п'ятнадцять тисяч дорого. Renault. Renault Clio за вісім тисяч. Ну, можливо, але можливо щось знайдеться краще. Так, Prius. В побитому стані, дванадцятий рік, чотирнадцять тисяч дорого. Так, ось такий прикольний джип. вісімнадцять тисяч дорого. Так, поки що немає цікавих варіантів. Давайте ще раз обійдемо район, подивимось, може ще ми щось пропустили. О, Toyota Miata, здається. Ні, одинадцять тисяч дорого. Kia Sportage. шість тисяч. тринадцятий рік, двадцять тисяч пробігу. Я думаю, тут не потрібно навіть сумніватися. Купуємо. Продавець вас обдурив, ви не зможете продати машину за ціною, яку купили. Опа, зрозуміло. Але машина виглядає досить цікаво. Поїхали. Так, тут можна керувати автомобілем. Але кращих варіантів на ринку не було, так що те, що ми купили, будемо вважати, що це було оптимально. Так, чотириста метрів їхати до нашого офісу. Що ж, поїхали. Можна було б по полям, але я сумніваюся, що це хороша ідея. Будемо їхати по трасі. Так, що ми бачимо? Тут маркет, він вже закритий. Зріжемо трішки по ґрунту. Так, бачимо драгрейсинг. Можливо, будемо приймати участь в цьому. Так, паркуємо наш автомобіль. Все, ми припаркувалися, автомобіль тут стоїть. Ну, давайте підійдемо трішечки ближче. Все, думаю, оптимально. Так, заходимо в офіс. Так, заходимо в офіс. Що у нас є? В... Продати автомобіль. Так. Витратили ми на нього шість тисяч сто.
Ну, давайте спробуємо продати за вісім. Якщо що, буде привід для торгу. Так, фантастично. Ваш перший автомобіль продається. Ваші клієнти будуть перевіряти, чи він не пошкоджений. Ну, в принципі, стандартна процедура. Так, прийшов перший клієнт. О, навіть кілька клієнтів вже є на цей автомобіль. Ну, давай, що ти можеш нам запропонувати? Так, так, так. О, ось і все. Автомобіль куплено. Так, тепер можна відпочити. Ваш поточний будинок – це караван. Це тимчасово, але поки що йдіть до свого каравану та спіть. Знову можна скористатися автобусними зупинками. Так, вам потрібно спати, щоб зберегти гру. Окей. Натискаємо і їдемо в наш караван. Це приїхали. Ось наш такий караванчик. Заходимо, відчиняємо. Що у нас тут є? Такий маленький рум-тур, душова кабіна, раковина, робоча поверхня та надувний матрас. Ну, все, що необхідно для початку. Так, починаємо наступний день. Їдемо в наш офіс. Так, бачимо, накидали тут сміття. Викидаємо його. Так, я бачу, нам дається якийсь досвід. Давайте подивимося, що у нас є. Так. Ви можете пошкодження. Або можливість торгуватися, або губку. Ага. Так, ну я думаю, перше ми розблокуємо торги, а далі вже оцю штуку розблокуємо. Так, ну для цього нам потрібно купити ще один автомобіль. Для цього відправимось знову по сусідству і подивимося, що у нас є зараз на продажі.
Так, цікавий джип. Хаммер. сто дванадцять тисяч. Ну, це, вибач, друг. Таких коштів в мене немає. Так, тут якась дуже побита машина, але якщо дуже дешева, то можна взяти. Ну, сорок одна тисяча на турбовому моторі вона того не стоїть. Так, це щось старе і побите. Ціна п'ятдесят сім тисяч. Вони що, знущаються. Так, знову старенька Honda. Також нам не підходить. Ну, давайте перепитаємо ціну, може він щось перепутав. Ні, двадцять дві тисячі. Так, щось якийсь автомагазин. Ну, це просто декорація, так. Ходімо далі. Гольфик в такому пошарпаному стані, але може щось вийде купити. Ну, одинадцять тисяч це занадто. Так, цікаві колеса. Ціна вісім тисяч. Можливо, можливо, я повернусь до цього автомобіля. Так, тут що ми маємо? Nissan Qashqai також за вісім, дев'ятнадцятий рік. Так, що з нас Toyota? Ні, Ford. Ну, це дорого. Ну що, пропоную на свій страх і ризик купити ось такий Нісанчик. Вже шістдесят дві тисячі. Називається «Потрібно ловити момент». Тоді яка тут ціна? І тут шістдесят дві. Це або я щось не розумію, або це просто потрібно користуватися ціною з першого разу. Давайте ще раз. шістдесят дві тисячі. Ну, це не серйозно. Так, що це маємо? Toyota Crown Victoria. О, чотири тисячі. В принципі, такі машини коштують десь шість. Можна спробувати її реалізувати. Так, їдемо в наш автосалон.
О, відкритий авторинок. А ну, давайте заглянемо, що продається у нас на авторинку. Можливо, є якісь цікаві екземпляри. Так, Toyota Land Cruiser. Ціна. А, ні, це Toyota. чотири тисячі. Беру однозначно. Так, Ford Mustang. Ну, якщо Ford Mustang продається за такою ж ціною, я буду в шоці. Ну, сорок одна тисяча все одно дешево. Так, знову ж Hummer. двадцять другий рік, вісімдесят дві тисячі. Так, це у нас якийсь Pontiac. Тут десять тисяч. Ну, в принципі, нічого нема такого більш цікавого. Давайте ще цей кашкайчик подивимось. дванадцять тисяч, ну непогано, але в мене немає зараз таких грошей. Так, ну. Бачимо, що пошкодження незначні. Давайте заженемо його на продаж. Спробуємо продати дорожче. Він навіть пробує трішки дріфтити. Так, все, автомобіль на базі. Виходимо. Так, сідаємо за комп'ютер. Так. Щоб пофотографувати машину, потрібен планшет. Його можна купити. Ага, на чорному ринку. Цікаво. Так, ну ми його купили за чотири. Давайте спробуємо продати за сім. Якщо що, буде місце для торгу. Так, цей автомобіль виклали. Щоб пішки не йти, давайте відправимось на авторинок. Або спочатку в кафе і купимо планшет. Так, о, маємо планшет. Планшет — це класна річ. Так, о, тут у нас є багато чого цікавого. Так, повертаємось тепер по наш автомобіль.
Заберемо Crown Victoria і також її викладемо на продаж. Так, виходимо з автомобіля. І продаємо Crown Victoria за шість тисяч. Все. Чекаємо перших покупців. В принципі, зараз п'ять годин. Можливо, хтось ще прийде. А ми поки що відправимося в наш караван та будемо спати. Ну що, за сьогоднішній день ми купили два автомобіля, поки що нічого не продали. Подивимось, може новий день принесе нам нові можливості. Так, бачимо, додався новий значок. Працює салон розкішних автомобілів. Так, о, є перший клієнт. Так, давайте поприбираємо. Так, перший клієнт на нашу Тойотку. сім тисяч. Чудово! Сюди сім тисяч в скарбничку. Так, тепер у нас є дев'ять тисяч для наступних покупок. Супер. Так, Toyota ще на продажі. Ну, поїдемо щось, спробуємо купити за дев'ять тисяч. Знову ж на районі, самі топові покупочки у нас тут здійснюються. Audi. тридцять чотири тисячі. Ну, це дорого.
Стара побита Toyota. вісімнадцять тисяч, це дорого. Також вісімнадцять тисяч. Так, ось здається, якась Toyota Corolla. А, Camry навіть. Ну, двадцять одна тисяча за Camry, це, в принципі, як і в реальному житті. Так, побита Audi. А, Hyundai Tucson. двадцять одна тисяча. Дорого. Це наша Corolla. Corolla за дев'ятнадцять дорого, може він передумає. Ні, так і дев'ятнадцять. Mercedes. Ціна шістдесят тисяч доларів. Дороговатенько. Ну, ходімо ще по району. Ну, поки що за наших дев'ять тисяч тут абсолютно нічого не можна купити. Але бачу, вже є клієнти в автосалоні, тому потрібно щось швиденько купувати і повертатися в автосалон. Toyota. Ціна шістдесят тисяч дорого. Я взагалі не розумію, звідки у них такі неадекватні ціни. Так, ну тут поки що нічого немає для покупки. Давайте повернемось, купимо, продамо нашу Crown Victoria. Вже є кілька покупців на неї. Ну, це не серйозно. Наступний. Ну, три тисячі вісімсот це також не серйозно. Так, давайте подивимося, що у нас є в планшеті, які функції. Так, оновлення. Ага, ми можемо купити інший офіс. Так, можемо купити евакуатора.
О, тут ми можемо подивитися інформацію про різні автомобілі. Цікаво. Так, є ще один покупець. Ну, чотири тисячі несерйозно. Хоча б за п'ять я ще був би готовий поспілкуватися, але за чотири це несерйозно. три тисячі вісімсот ні. Так, давайте відправимось знову на автомобільний ринок. Ага, сьогодні він пустий. Окей. Відправляємось на район тоді. Тут, в принципі, одні й ті самі автомобілі. Так, двадцять тисяч за королу. Ну, давайте ще раз перевіримо, може продавці передумали. Мерседес за двадцять, він, здається, продавався за шістдесят. Ну що, це не серйозні ціни, тому пропоную відправлятися додому, лягати спати і наступного дня, можливо, вдасться купити щось вигідно і продати його. Давайте ще раз запитаємо по Audi. Ні, двадцять тисяч. Ну, Audi за двадцять тисяч я, можливо, би ще купив, але в мене зараз немає таких коштів. Тому відправляємось в караван.
І завершимо цей день. В принципі, сьогодні ми заробили тільки сім тисяч на продажі одного автомобіля. Що ж, думаю, на цій серії ми будемо завершувати. Дякуємо всім, хто додивився до кінця. Підписуємось на канал, ставимо лайки. Скоро будуть виходити наступні серії. До побачення!